Вітаю наших глядачів з вами сьогодні. Кім Сок Джин, ведучий BTS News. Щойно ми отримали ексклюзивну новину. BTS FESTA 2025 офіційно розпочалась. BTS Щойно повідомили, що вони приготували різноманітну програму з нагоди 12-ї річниці. І я хочу передати слово нашому репортеру для додаткової інформації Чону Хосоку. Всім привіт, це Чон Хосок. Я веду прямий репортаж з локації BTS Festa. Як ви бачите, Джин з BTS вже позує для фотосесії, і щоб передати вам найгарячіші новини, я візьму в нього інтерв'ю. Чудова робота. Oh, really, Вітаю някjow! вас, містера Джей. Привіт. Не могли б ви дати нам інтерв'ю? О, інтерв'ю? Так неочікувано. А oh, um, ви звідки? Я з Бантаньюс. О, Банта Ньюс. Я чув про вас. Ви такі популярні? Це правда. Звісно, я дам вам інтерв'ю. Ви ж такі популярні. Півкраїни вас дивиться. Навіть Чунгук буде дивитись. Що? Ну, Чунгук буде дивитись? Так, звісно, звісно. Він теж ваш глядач. Так, напевно, він буде дивитись. Звідки дивитись? Напевно, з армії. А тепер зрозумів. Продовжимо наше інтерв'ю. Що це була за фотозйомка? Ну, це були фото, якими ми поділимось з армії для феста. А, я зрозумів. Ну, багато людей чекають на цю подію. Чи могли б ви розказати більш детально про концепт феста? Чому ви смієтесь посеред інтерв'ю? Це через моє обличчя? Ну, воно у вас гарне. Таке гарне, що стриматись не можете. Так, так, ну добре, я вас розумію. Святкування 12-ї річниці почнеться о 12-й ночі. 12 годин це головна тема. Там ми презентуємо нове майбутнє для наших армій. Також в нашій дискографії є пісня із назвою «0000», «Zero -00 o'clock». -00 -00. Ого, а можете заспівати? Я ж почав співати. Чому ви прибрали мікрофон? Вибачте, Ось така пісня у нас є, і тема цього року саме ця пісня. Тепер я бачу, яка важлива ця пісня. Скажіть, будь ласка, який ще контент ви підготували? Ну, по перше, в нашій групі є такий мембер Джей Хоуп. З ним ми не знімали дуже багато контенту. під час зйомок нам було дуже весело, і ми так багато сміялись. Ви пам'ятаєте? дуже добре, пам'ятаю. Але ж ви не Джей Хоуп, Як ви можете пам'ятати? Хіба ви зараз не ведучі? Я просто підробляю ведучим інколи. Ага, я зрозумів. І все ж таки нам було дуже весело під час зйомок. Дякую за відповідь. Ми будемо з нетерпінням чекати цих шоу. Скажіть, будь ласка, яка головна подія Феста 2025? Ну, головною подією стане моє обличчя згоден, правда? Звісно, як я можу не погодитись. Зараз я спойлерну трошки. Тут ми і зупинимось. Годі на сьогодні спойлерів. Все досить. Не будемо більше нічого казати, але я ж нічого ще не сказав. І більше не треба. Добре, але ми можемо показати все, що ми підготували. Добре, я розумію. Але чому ви кажете ми? У мене просто кризис ідентичності. Я ж репортер, так давайте краще скажемо декілька слів нашим армії, які чекають на феста. Так, наші любі армії, ми з Джей Хопом підготували для вас дуже багато захопливих речей. Я дуже сподіваюсь, що ви прийдете подивитись і гарно проведете час. Дякую, Дякую, що знайшли час для нашого інтерв'ю. З вами був Чон Хосок, BTS News, з локації Феста. Дякую. Дякуємо вам, Чон Хосок, за репортаж з місця подій. Далі у нас на відеозв'язку фанат, який дуже чекав на цьогорічну феста. Давайте поговоримо з ним. Вітаю вас. Я в прямому ефірі? Привіт! Я фанат BTS вже 12 років. З 2013 року yeah, вітаємо вас вже перше червня і BTS Fest 2025 офіційно розпочався. Як ви себе почуваєте? Це фестиваль для армії. Правда, я дуже щасливий, що це нарешті почалось. Чи є щось на що ви особливо чекаєте в цьому році? О, Я особливо чекаю на концерт Джей Хопа. Він буде 13 і 14 червня. Е, ну 13.06, розумієте, це так знаково. Звісно, я чекаю ще на концерт Стокджина. Він буде десь наприкінці червня. Ви сказали, що чекаєте на концерт, та чи встигли ви купити квитки? О, палець, мій бідний палець, так болить. На це пішло 30 хвилин, але так я встиг купити квитки. Вітаю вас! І наприкінці. Чи могли б ви якось показати наскільки ви щасливі щодо фестивалю? Може, якийсь танець танцюєте? Я люблю BTS! Я люблю Джей Хопа. Щойно, ви побачили фаната, який привітав BTS таким щасливим танцем. Думаю, вже всі зрозуміли, що цього року феста буде сповнена хвилюванням та ентузіазмом. Але не забуваємо, що протягом фестивалю дуже важлива погода. Пропоную послухати, що скаже наш синоптик. Сьогодні перше червня дуже тепло. Яскраве сонечко зблискує над фіолетовими хвилями. З вами метеоролог Хоу. Починаючи з першого червня і протягом двох тижнів температура буде плюс 30 градусів. Жарко буде і вдень, і вночі. Сьогодні офіційно стартує VTS-феста, і кожен день буде гарячим, тому що армії запалюють у всьому світі. 1 і 2 червня буде виходити довгоочікуваний контент феста один за одним, і стане настільки гаряче, що ви запитаєте, не вже прийшло літо? Але 3 і 4 червня очікується зміна температури. Будуть дощі, Температура трохи спаде, щоб охолодити серця наших палких армій тож не забудьте взяти парасольки, коли будете виходити з дому. Грозові хмари розійдуться 5 червня, і погода знову стане теплою. Фотосесія трохи знизить тиск з системи армії, і знову буде ясно. Жара буде триматись 7 і 8 червня. Це пов'язано із контентом феста, який чекає на армії. І їх теплі фіолетові хвилі розійдуться теплом на весь тиждень. 12 червня буде освіжаючим днем, і фіолетові хвилі стягнуть висоти 2,5 метри. Температура доволі сильно підніметься. Температура 13 і 14 червня стане вищою на 6,13, в порівнянні з минулим роком. Чому? Тому що концерт Джей Хоупа так розпалить серця армії, що вони розтануть. Сподіваюсь, армія підготується до проведення чудового часу на цьогорічному BTS-феста. З вами був прогноз погоди 6.13. Дякую за увагу. BTS-феста 2025 розпочато. Ми дуже важко працювали, щоб підготувати для вас цю подію. Ну що ж, нам треба вже закінчувати випуск BTS News. Я дякую всім армії, які були з нами. Дякую.